Шановні друзі, вітаю! З вами Віктор Галасюк. Конгрес США неочікувано заборонив використовувати WhatsApp на всіх своїх пристроях. Вони фактично поставили його в один ряд поряд з TikTok в цьому плані. Розповім вам, чому так сталося, що це все означає для працівників Конгресу та користувачів по всьому світу, і кому на руку зіграє ця заборона. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал і прокоментуйте, якими месенджерами ви користуєтесь, що ви вважаєте найкращим варіантом з точки зору безпеки і зручності. В понеділок, 23 червня, Офіс головного адміністративного офіцера Палати представників США розіслав усім співробітникам меморандум, в якому оголосив про заборону WhatsApp на всіх робочих пристроях. І цей крок став частиною політики Конгресу щодо захисту даних і безпеки. Офіс кібербезпеки Палати представників визнав WhatsApp високоризикованим додатком. В меморандумі зазначено, що месенджер має недостатню прозорість, в тому числі щодо того, як він захищає дані користувачів. Вони наголосили на відсутності шифрування збережених даних, на потенційних загрозах його використання. Замість WhatsApp співробітникам тепер рекомендували перейти на інші платформи. Вони називають конкретні альтернативи. Microsoft Teams від Microsoft, який використовується для корпоративного спілкування, Wickr від Amazon, відомий своєю безпечною системою обміну повідомленнями для урядових установ, Signal – популярний менеджер з відкритим кодом, який має репутацію високого рівня шифрування. Настільки високого, що навіть в Пентагоні використовують його, коли хочуть узгодити конкретні координати нанесення ударів по хусітам. Ми з вами говорили про цей цікавий випадок секретного чату в Сигнал, куди випадково додали відомого журналіста. Ну а також iMessage та FaceTime від Apple, вони інтегровані в екосистему Apple і вважаються безпечними для внутрішнього використання. Чому WhatsApp потрапив взагалі під заборону? Офіс кібербезпеки Палати представників наголосив на занепокоєннях, які виникли через проблеми з WhatsApp, які належать Meta Platforms, компанії, яка також володіє Facebook, Instagram. Ключові претензії зводяться до наступних: непрозорість захисту даних. Що, мовляв, WhatsApp використовує наскрізне шифрування для повідомлень в чатах, але Конгрес вважає, що збережені дані, наприклад, резервні копії, недостатньо захищені. Минулого року експерти з кібербезпеки виявили, що резервні копії Google Drive чи iCloud можуть бути вразливими, якщо користувач не включає додаткове шифрування. Ще один фактор небезпеки – це потенційні загрози, які стосуються наступного. Значить, в січні цього року представник WhatsApp повідомив, що ізраїльська шпигунська компанія Paragon Solutions атакувала десятки користувачів WhatsApp, наприклад, журналістів, громадських активістів. І це не перший випадок. У 2019 році WhatsApp подав в суд на ізраїльську фірму NSO Group, звинувативши її у зламі через шпигунське програмне забезпечення Pegasus, яке дозволяло стежити за користувачами. І в Конгресі вважають, якщо таке можливо, значить це фактор небезпеки. Ще один третій фактор, на якому вони наголосили, це зв'язок з Meta. Конгрес насторожено ставиться до Meta через її історію скандалів з витоками даних, наприклад, Cambridge Analytica, сумнозвісна, у 2018 році, коли дані 87 мільйонів користувачів Facebook використовувались для політичних маніпуляцій. Це посилило недовіру до продуктів компанії, включно з WhatsApp. Офіс кібербезпеки також звернув увагу на те, що WhatsApp, попри шифрування, збирає метадані, наприклад, хто, коли, з ким спілкувався. Та? Тобто там нема змісту спілкування, але є факт, дата спілкування, да? І вони можуть бути використані для аналізу зв'язків між людьми, наприклад. Та? Позаминулому році Electronic Frontier Foundation попереджали, що ці метадані можуть бути цінними для шпигунів та хакерів. Як відреагувала Meta, ця одна з найдорожчих компаній в світі? Вони різко розкритикували рішення Конгресу. Речник компанії заявив: ми категорично не згодні з цією забороною. WhatsApp забезпечує вищий рівень безпеки, ніж інші дозволені додатки. Meta підкреслила, що WhatsApp використовує наскрізне шифрування за замовченням, на відміну від Microsoft Teams, де шифрування залежить від налаштувань, чи iMessage, де працює воно лише в екосистемі Apple. Компанія також зазначила, що минулого року WhatsApp запровадив додаткове шифрування для резервних копій, для того, щоб усунути ці вразливості. В Meta вважають, що заборона є політично мотивованою і відображає недовіру до технологічних гігантів загалом. Уявіть собі, я тільки нещодавно розповідав вам, як Марк Цукерберг намагається підлаштуватись до президента Трампа, до його нової політики, до його смаків, до його погляду на світ. Цукерберг навіть закрив кілька шкіл, які він фінансував для того, щоб забезпечити інклюзивність освіти, для того, щоб дати можливість дітям з бідних районів, з неповних родин, з складними життєвими обставинами здобувати якісну освіту. І він пішов на згортання спочатку програм ДЕІ, потім на закриття просто цих шкіл. Я думаю, що для того, щоб догодити Дональду Трампу. Я можу помилятися, але я думаю, навряд чи у Цукерберга закінчились гроші. Да? Я думаю, що він вирішив підлаштуватись під новий Вашингтон. І що в результаті? В результаті це навіть не допомогло. Це не перша заборона додатків в Конгресі. У 2022 році Палата представників заборонила TikTok, цей популярний додаток для коротких відео, і вони сказали, його не можна використовувати на робочих пристроях, тому що є просто побоювання, що китайська компанія материнська ByteDance може передавати дані користувачів уряду Китаю. В березні 2023 року Конгрес пішов ще далі, ухваливши закон про обмеження TikTok в США, якщо ByteDance не продасть платформу американській компанії. Ну і, очевидно, Тільки зусиллями Дональда Трампа <laughs> ByteDance вдалося цього уникнути, і то не факт, що на постійній основі. Я розповідав вам, як там розгортаються події. WhatsApp, хоча й належить американській компанії, потрапив під підозру через, можливо, глобальний характер платформи, через її популярність в країнах, де США вбачають ризики, наприклад, в Китаї чи Росії. Дехто припускає, що Конгрес може готувати інші обмеження на месенджери, які не відповідають стандартам кібербезпеки, запровадженим після кібератаки на федеральні системи США в грудні минулого року. Як це вплине на користувачів, на працівників Конгресу? Для приблизно 10 тисяч співробітників Палати представників, тут мова йде і про помічників конгресменів, про аналітиків, про технічний персонал, ця заборона означає, що вони більше не можуть використовувати WhatsApp для робочого спілкування. Наприклад, помічники, які координували зустрічі чи обмінювалися документами через WhatsApp, тепер будуть змушені перейти, наприклад, на Microsoft Teams. Вона є офіційним таким інструментом Конгресу взагалі там з 23-го року. Або на Signal для простих коротких комунікацій, який дуже популярний взагалі серед тих, хто піклується про приватність. Перехід може бути дуже незручним, тому що WhatsApp був популярним через свою простоту, кросплатформеність. Microsoft Teams, хоч і потужний для командної роботи, але має складніший інтерфейс. А Wickr від Amazon менш відомий серед працівників. iMessage і FaceTime обмежені пристроями Apple, це створює проблеми для користувачів, які віддають перевагу Android. У 2024 році Signal став стандартом для безпечного спілкування в уряді США після того, як його почали використовувати в Пентагоні. Да, ми з вами говорили про цей незвичний випадок, коли секретні речі обговорювали через чат у Signal. Чому це важливо для звичайних користувачів? Ну, дивіться, заборона WhatsApp в Конгресі може мати і подальші наслідки. По-перше, це такий індикатор того, що уряди дедалі більше стурбовані кібербезпекою. WhatsApp має понад 2 мільярди користувачів у світі. Рішення Конгресу може спонукати інші країни, такі як Євросоюз, Канада, переглянути своє ставлення до безпеки месенджера. В минулому році Євросоюз вже посилив вимоги до захисту даних через свій загальний регламент захисту даних, так званий GDPR, і WhatsApp отримав штраф в 225 мільйонів євро за порушення прозорості. По-друге, це може вплинути на репутацію Meta, тому що заборона може підштовхнути американців до використання того ж Signal, або може взагалі зменшити частку WhatsApp на ринку США, де він конкурує за iMessage. Конгрес може розширити заборони, правда, і на інші додатки, які не відповідають стандартам, наприклад, WeChat чи Telegram, якщо будуть виявлені нові загрози. І Meta планує, звісно, що оскаржувати це рішення, можливо, через суд, як це було з TikTok, але Компанія також може інвестувати в нові функції безпеки, щоб повернути довіру. Сигнал, який не належить великим корпораціям і має відкритий код, може виграти від цього, адже в 2025 році його завантаження в США вже зросли на 15%. Шановні друзі, а яким месенджером користуєтесь ви, що ви вважаєте найбезпечнішим, найзручнішим? Напишіть, будь ласка, під цим відео. Дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте поширенню контенту про економіку, інновації, розвиток українською мовою. І це важливо. До зустрічі!